Біль в спині між лопатками, який може турбувати вас протягом довгого часу, або може який виникнути несподівано і бути достатньо інтенсивним. Коли потрібно турбуватись, коли потрібно звернутися до лікаря, або коли можна спокійно вирішувати це питання протягом якогось часу. Вітаю, мене звати доктор Ruslana Borysenko, ви на моєму каналі. Друзі, як завжди, на початку свого відео я хочу попросити вас підписатись на мій канал, поставити пальчик догори, залишити кілька слів коментарів після мого відео. Таким чином ви допомагаєте просуванню мого каналу на платформі YouTube, а також ви допомагаєте своїм друзям, рідним, знайомим знайомитись із медичною інформацією. Біль між лопатками, в яких випадках він виникає? Причина номер один. Насамперед може бути зв'язаним такий біль із серцево-судинними захворюваннями. Наприклад, коли в людини є стенокардія, такий біль появляється після фізичної нагрузки, після емоційних якихось станів, може продовжуватись кілька хвилин, допомагає в такому випадку прийом нітрогліцерину під язик, і такий біль є не надзвичайно інтенсивний. Так, це перший дзвіночок, що у вас починаються проблеми із серцем. Чи потрібно вам бігти до лікаря в такому випадку? Можливо, в цю хвилину вам не потрібно. Спокій фізичний і емоційний, і такий стан пройде. Але теоретично в майбутньому вам потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, який, можливо, швидше всього відправить вас до кардіолога. Інакший біль, який може з'явитись в міжлопатковій області, це може бути інфаркт міокарду. Це вже дуже серйозне захворювання, яке може призвести до самих трагічних наслідків. Окрім того, що з'являється біль, він може бути між лопатками, він може віддавати в ліву руку, в ліве плече, навіть в ліву частину вашого тіла. При інфаркті міокарду до болей додається інтенсивне потовиділення, різка слабкість, може бути втрата свідомості, може бути нудота, може бути блювотиння. Такий біль не щезає через кілька хвилин. Такому болеві не допомагає прийом нітрогліцерина. Це медична emergency, те, що називається, це критична медична ситуація. В такому випадку ви мусите абсолютно терміново звернутися за медичною допомогою. Коли ось такі больові відчуття пов'язані із дихальними рухами, вдохом або видихом, до того у вас є висока температура, слабкість, озноб, потовиділення, кашель, такі больові відчуття можуть говорити про те, що у вас почалась пневмонія. Звичайно, це медична emergency і потрібно звертатись до лікаря за спеціальною медичною допомогою. Такі больові відчуття, які зв'язані із вдохом і видихом, можуть говорити також про міжреберну невралгію. Це не є emergency, але варто звернутися до вашого лікаря для того, щоб вам, він вам призначив специфічне лікування. Сильні больові відчуття можуть з'явитись, коли відбувається так зване защемлення нерва між дисками нашого позвоночника. Це може трапитись при надзвичайно великих нагрузках на наш позвоночник, це може трапитись, коли ослаблюються М'язовий каркас нашого позвоночника, коли є так звані грижі, це може трапитись, коли порушується структура наших кісток і йде зменшення дискового простору в нашому позвоночнику. Такі симптоми можуть також бути. В такому випадку, звичайно, потрібно зменшити фізичну нагрузку на ваш позвоночник, ну і віртуально звернутися до вашого лікаря. Друзі, головний меседж, який я хочу передати сьогоднішнім відео, що причин болю в міжлопатковій області може бути кілька, і я кілька перечислила. Але головне, що я хочу сказати, такий біль не потрібно ігнорувати. Якщо цей біль появився раптово, якщо він супроводжується інакшими симптомами, такими як різке підняття температури, різка слабкість, тошнота, блювотиння, втрата свідомості, потрібно терміново звернутися за медичною, спеціалізованою медичною допомогою, не втрачати час, бо це може бути симптомом дуже серйозного захворювання, такого, наприклад, як інфаркт міокарда. Але на загал не хочу вас лякати. Якщо ви знаєте, що у вас є такі болі, вони можуть бути більш інтенсивні, менш інтенсивні, ви знаєте, що у вас вони зв'язані із позвоночником, їх також не потрібно ігнорувати, потрібно лікувати через те, що ми знаємо, що позвоночник підтримує правильну роботу всіх наших внутрішніх органів. І коли наш позвоночник почуває себе добре, всі наші внутрішні органи і на загал ми почуваємо себе добре. Друзі, на сьогодні ось таке коротесеньке відео. Будь ласка, поставте вподобайку, розширте, розкидайте це відео через те, що дуже часто ось такі симптоми з'являються в людей, особливо після сорока п'яти років. Я би хотіла, щоб ви знали, як диференціювати ось такі болі і коли потрібно якнайшвидше звертатись за медичною допомогою. На сьогодні все. Бажаю вам міцного здоров'я. З вами, як завжди, була лікар Руслана Борисенко.